Їжі вдосталь, здоров'я в наших корівок 100%. Навіть дали, дивіться, навозу 1,5 тони. І молока вже 358 літрів. Хто там що не казав, я нарадітися не можу на цих корів. Добре. Добре, ходімо. Ходімо, певно, не знаю, дощ іде. А ми скердуємо, аби так не вийшло, як ото така стара ще совкова радянська така прислів'я. Дощ іде, а ми скердуємо. Тож марну роботу якусь робимо. Гадаю, що зараз я внесу в добриво, і вже ми закриємо це поле і не будемо до нього повертатися аж до весни. От Fertilize 50%. Тут я трішки зачепив, коли луки удобрював. 100% needs rolling. От, але вирішив, що я не буду прикочувати, нехай воно поки що так побуде. Подивимось, як казав вчора, подивимось на те, що дасть це rolling тут, тоді вже будемо десь там вигадувати. Зайвий клопіт собі. Ще не дуже розм'якла земля, ще можна їздити якось. А якщо дощ триватиме і ще кілька годин, то сюди не заїхати, не виїхати неможливо буде. От тому-то я й вирішив, що треба на зиму, як не дивно, зробити дороги. Я би хотів дороги зробити ось отут, по краю поля, аж до нашої ферми. І також від тієї ж самої ферми до подвір'я. Та намостити туди чи каменюк тих самих, чи щось туди намостити. Зараз подивимось, чи приїдуть будівельники, чи теж визирнуть у вікно і скажуть, та ну його, краще чай гарячий пити. Так, щось я удобрюю, як нібито не собі.
Там ділянка не вдобрана, тут ділянка. Так, принагідно, поки я згадав, я би хотів подякувати спонсорам каналу. Ви бачите зараз цих добродіїв на екрані. Дякую вам за те, що підтримуєте. Це зараз дуже важливо, реально дуже важливо. Навіть $1 підтримки вартий більших. Тому дякую, друзі. І також нагадаю, що якщо ви маєте зайву якусь копійчину, глядачі, і теж бажаєте підтримати вихід нових відео і підтримати канал, то можна стати спонсором. Це дасть вам можливість раніше, ніж інші, переглядати відео. Також є відео ексклюзивно для спонсорів. І я планую також робити стріми виключно для спонсорів. Там, де ми будемо спілкуватися у тісному колі справжніх друзів. Тож, якщо є бажання у вас підтримати канал, підтримайте його. Так, гаразд. Що тут? Тут у нас все добре, все вдобрено, все скошено. Чекаємо. Чекаємо наступного року тепер. Так, тут на фермі доведеться трошки ладу навести, бо як працював, так і покидав тут усе. Отже, давайте дивитися, що, власне, я хочу тут зробити. Я хочу зробити дорогу сюди з виходом до цього. Тож поїхали. Gravel. Чи то пак щебінь.
Так, brush size. Size то трошки інше. І, певно, source shape я теж зміню. Тоді воно буде дуже схоже на те, що я хотів. Не надто велике і не надто мале. Сподіваюсь, гроші багато за мене з це не візьмуть. Це ж не асфальт, не бетон, не римські дороги, які 2000 років лежать. І ще, певно, стільки ж пролежать. От, а щоб трактор тут не груз, то треба зробити. Так, якось. От, і хотілося також би ось десь тут по узбіччю зробити. Але тут, певно, якийсь інший тип, я так бачу. Dirt, Asphalt, Animal Mud. Немає іншого типу. Ну, гаразд. Коротше, десь отут теж хочу зробити цю дорогу, про яку я казав, аби можна було не по полю їздити, а отак от по узбіччю. Якось воно так цивільніше буде, мені здається. І також на зиму хотілося б провести трошки електрики. Трошки того, що грошей небагато і їх треба буде збирати на весну. На той самий комбайн і багато на що, і можливо, на той ролер знадобиться. Хто знає. Побачимо.
Так, ну, якось отак.